Вітаю! Сьогодні поговоримо про створення однорівневих списків Microsoft Word. Перелік об'єктів, порядок дій зручно подавати у вигляді списків, маркувати списки символами, нумерувати цифрами або літерами. Для роботи зі списками служать шість верхніх кнопок панелі «Абзац» вкладки «Основне». Ми можемо створити два види списків – маркований список та нумерований. Маркований список – це послідовність абзаців, на початку кожного з яких стоїть маркер – спеціальний символ. Нумерований список – це послідовність абзаців, на початку кожного з яких стоїть порядковий номер або літера. Існує кілька способів створення списку. Перший спосіб – якщо необхідно зробити список із вже існуючого тексту. Для цього необхідно виділити потрібні абзаци, натиснути кнопку «Маркери» або «Нумерація» на панелі «Абзац» вкладки «Основне». При цьому виділений текст буде розбитий по пунктах списку згідно абзацам. Кожен абзац – це новий пункт списку. Для вибору іншого виду маркерів чи номерів потрібно натиснути кнопку «Відкрити бібліотеку» біля потрібного типу списку і вибрати потрібний варіант маркера або потрібну нумерацію. У подальшому під час поповнення списку нові елементи будуть відповідно маркуватися або нумеруватися. У нумерованих списках у разі вставляння або вилучення елементів нумерація відновлюється автоматично. Другий спосіб, яким ми користуємося до початку введення списку. Встановлюємо курсор в потрібному місці документу. Виконуємо команду «Основне», «Абзац», «Маркери» або «Нумерація». Після введення першого елементу списку натискаємо Enter. У наступному рядку автоматично з'явиться маркер або номер. Після введення останнього елементу списку двічі натиснути Enter або віджати кнопку відповідного списку в групі Абзац. Третій спосіб – це автоматичне створення списку. Встановивши курсор в потрібному місці документу, увести символ, що визначає вид списку, і натиснути клавішу «Пропуск». Одразу ж ці символи перетворяться на відповідний маркер або номер. Далі можна розпочинати введення першого елемента списку. Розглянемо символи для створення списку. Символ зірочка позначить маркер у вигляді точки. Символ тире позначить маркер у вигляді риски або тире. Символ літера О позначить маркер кружечок. Символ знак більше позначить маркер стрілочку.
Якщо ми вводимо символ один з крапочкою, то й наша нумерація буде так відповідно нумеруватися. один з крапкою, два крапка, три крапка. Якщо один з дужкою, то й відповідна нумерація буде продовжуватись. І так далі. Якщо в будь-якому місці списку потрібно вставити ще один рядок, потрібно встановити курсор біля попереднього елемента списку і натиснути клавішу Enter. Буде вставлено додатковий абзац з номером або маркером. Щоб видалити елемент списку, потрібно виділити цей абзац і натиснути кнопку Delete. При додаванні або видаленні елемента списку нумерація в наступних рядках автоматично змінюється. Щоб змінити формат номера, маркера або змінити початкове значення номера, потрібно встановити курсор в межах списку, відкрити вікно «Бібліотека маркерів» або «Бібліотека номерів» та вибрати потрібну команду для відкриття вікна визначення нового формата маркера або номера. Сортування елементів списку – це впорядкування їх за деякою ознакою, за спаданням або за зростанням в алфавітному або числовому порядку. Для сортування списку слід виконати такий алгоритм. Установити курсор в межах списку. Виконати команду «Основне», «Абзац», «Сортування». Установити в діалоговому вікні «Сортування» потрібні значення параметрів. Сортувати за абзацами, тип даних текст, число або дата, порядок сортування за зростанням чи за спаданням та натиснути кнопку ОК. У списках можна змінювати вигляд маркерів, номерів, розмір відступів між маркерами і текстом тощо. Для форматування елементів списку слід виділити потрібні елементи списку і використати інструменти груп «Шрифт» або «Абзац» вкладки «Основне». Для змінення відступів тексту списку від полів можна використовувати маркери на горизонтальній лінійці. Відстань між маркером або номером списку та текстом визначається за допомогою табуляції. Табуляція – це засіб, який дає змогу розміщувати текст елемента списку у визначеному місці. Позиція табуляції. На горизонтальній лінійці позиція табуляції за замовчуванням відзначається певною позначкою. Для встановлення позначки табуляції слід клацнути на лінійці потрібне місце. Щоб змінити позицію табуляції, слід перетягнути позначку табуляції вздовж лінійки в потрібне місце.
Для видалення позиції табуляції достатньо перемістити позначку табуляції за межі лінійки. Ви бачите, на малюнку позначка табуляції стоїть на відмітці два сантиметри. Текст елементів списку починається саме з таким відступом. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.